Так, яка у нас сьогодні з вами тема? Зараз я це прикрию. <clears throat> Спочатку. Називається «Редагування тексту і перевірка правопису». Нагадайте мені, будь ласка, минулого чи позаминулого уроку ми його в табличці писали. Що це таке редагування тексту? Хто пам'ятає, той і каже. Що це таке редагування?
Редагування — це щось типа перероблення.
Виправ, виправ, вип, виправ.
О, виправлення помилок. Це може бути ще переміщення якогось фрагмента тексту з одного місця документа в інший документ, е, документ або в інше місце. Копіювання може бути тексту, правильно? Це все у нас відноситься до редагування. От давайте з вами подивимося. Так, щось не те нажала. Під час роботи у середовищі редактора Word можна користуватися для видалення символів наступними клавішами. Delete, або його ще називають Del, де він знаходиться на клавіатурі. Причому, коли кажете, бажано вказувати, що у вас. Наприклад, якщо ноутбук, може в одному місці, якщо комп'ютер в іншому місці. Хто пам'ятає, де кнопка Del знаходиться? Що, ніхто не пам'ятає?
Вверху справа.
Уверху справа. У мене вона прямо над чотирма стрілочками, які вказують рух курсора. Так і називається Delete. У вас вона може бути з самого верху справа на ноутбуці. Ну, а на смартфоні <clears throat> такої кнопки насправді немає. Пояснюю чому. Тому що Delete повинен видаляти символи праворуч від курсора. А у нас є тільки кнопочка, яка ліворуч видаляє. І для того, щоб стати в правильне місце, ми повинні пальчиком спеціальний вертикальний курсор перемістити, правильно? Угу. А от кнопка Backspace у нас із вами і на смартфоні є, і на ноутбуці є, і на комп'ютері є. Де вона розташовується на комп'ютері або ноутбуці? Backspace.
Не пам'ятаєте?
Я здається.
Тоже зверху. Да.
Прямо над Ентером. Це така стрілочка, яка показує у лівий бік. Оця стрілочка якраз і каже, що зліва буде видалятися якийсь символ. Зрозуміло? Он Юнона нам даже питається показати це все на своєму ноутбуці. К сожалению, там все таке дрібне, Юнона, що ми <laughs> вряд ли що-небудь побачимо.
Не на моєму, ну. Ладно.
Ну да. <clears throat> А тепер, кстати, зверніть увагу. Наступні дві кнопочки, вони є на комп'ютері, а на ноутбуці вони можуть бути або не бути. Якщо ви бачите в себе кнопочку Home, ваш курсор, де б він не стояв, автоматично переміститься на початок сторінки. Якщо ви бачите кнопку End, то це куди він переміститься?
Е, до кінця рядка.
Правильно. Так. Совершенно верно. Пошли дальше. Це я трошки перестаралася. Home – це на початок рядка, а End – це до кінця рядка. А є ще Page Up і Page Down. Вообще, слово page з англійської мови якось перекладається. Не пам'ятаєте як?
Сторінка.
Молодець. Значить, page up – це вгору сторінки. Page down – це куди?
Вниз сторінки.
Вниз сторінки. Правильно, Юнона, логічно. Далі. Є певні функції Word, оце я зараз вам покажу, які одразу на панельки невидимі, але їх можна підключити. Виходжу звідси, заходжу у Word. У нас десь там текст був, з яким я вже працювала. Так, хватить мені сердечка малювати. Давай, давай. Ось у мене Word. Внизу, зараз чуть-чуть підтягну, щоб ви бачили. Бачите, ось тут, на цьому сіренькому рядочку, якісь назви, якась статистика йде. Це у нас рядок стану. Тобто він показує стан самого документа. Якщо я натисну правою клавішею на цьому рядочку у будь-якому вільному місці, він мені цілий список функцій покаже. Ті, що відмічені галочкою, зараз уже включені. Якщо я по ньому ще раз клацну, ось, а ви слідкуйте за оцим словом «вставка». Я клацаю, і в мене це слово зникло. Зникло. Так, що я ще можу? Наприклад, язик. Клацаю, і російський зник. Бачите? Тобто оці всі функції в будь-який момент можна дописати або, навпаки, прибрати. Тут навіть ось є кнопка Caps Lock, яка буде показувати, включений режим великих літер чи виключений він. Зрозуміли?
Так.
Так, хорошо, поки прибрала. Нащо нам ці конкретно команди? Перша показує, на якій я зараз сторінці і скільки їх всього. Друга показує, скільки всього слів у моєму документі. Ось ця показує, що я можу працювати із документом. Давайте я покажу. Ось клацнула. В режимі перевірки правопису, тобто відкриється додаткове віконце, і воно покаже, де у мене, ймовірно, перша помилка. Ми ще до цього повернемося. Поки закриваю, йду далі. Російський – це яка мова зараз перевіряється. Тоже до цього я ще вернуся. Але є у мене одна особливість, на яку я хочу звернути вашу увагу. Заміна. Тут два режими. Є заміна і є вставлення. Так, давайте я масштаб чуть-чуть збільшу, щоб ви бачили краще. Дивіться, зараз режим вставлення, вставка. Якщо я в любе місце поставлю курсор і почну натискати символ, що робиться з остальними символами автоматично? Вони відсовуються в правий бік і звільняють місце для нових. Правильно? Оце вставлення.
Так.
Тобто воно всередину вставляється. А тепер подивіться, що буде, якщо я натисну другий режим – заміна або заміщення. Я ту саму А натискаю. Ой, ви бачите, що він робить? Він поверх старих літер вписує нові символи. Тобто режим заміщення – це коли вам треба якусь фразу видалити, а ви не хочете тратити час, виділяти її, відповідно стирати її і так далі. Ви просто поставили курсор у місце, де все ще було все правильно, включили режим заміщення і почали далі друкувати. Зрозуміло? Так, поправила. Поправила. Перейшла в режим вставлення, бо він більш популярний, і якщо я вдруг забуду, що у мене заміщення підключене, то я хоч не почну писати поверх хорошого текста. Зрозуміли? Тобто лучше по умолчанню держать вставку, а заміщення підключать тоді, коли воно дійсно треба. Так, далі. Якщо ви щось, якихось глупостей наробили, так, це я пояснила, ви можете скористатися кнопками «Відмінити дію», або є похожа кнопка, тільки показує вправо. Це навпаки вернуться до наступної дії. Якщо у вас цієї кнопки не видно або якоїсь не хватає, ви натискаєте на стрілочку, що показує вниз в кінці відповідного рядка, і можете їх підключити. Давайте я знову вернуся в Word. Ось у мене стрілочка вперед єсть. Але Ось воно, бачите? Вернуть. Я її відключила. Вернуть. Я її включила. І можна отак також додати багато різних кнопочок. Наприклад, кнопка «Открить». Ось як вона виглядає. Якщо я на неї натисну, то він мені запропонує відкрити якийсь текстовий документ. Вернулася. Наприклад, що тут ще є? Быстрая печать. Це принтер. Це коли підключено до комп'ютера точно якийсь принтер, ви на неї натискаєте, і у вас зразу без всяких запитань піде друкування документу. І я його відключаю тепер. Быстрая печать убрала, і де воно там? Открить убрала. Зрозуміли? Хорошо. За ці функції, кстати, вони є везде.
Да.
Як ви бачите, красна панелька – це значить був PowerPoint. Тобто оці всі функції, вони скрізь присутні і скрізь підключаються і налаштовуються однаково. Значить, якщо не забудете, зможете ними користуватися. Наступне. Так, це я показала ось унизу. Давайте подивимося. Якийсь такий странний символ біля ая. Бачите його? Ніхто не знає, що це за символ? Ніхто не знає. Тоді я поясню. Коли у мене написаний текст, так, розтягуй. Для комп'ютера, якщо стоїть пробіл, це означає якийсь символ. Якщо стоїть перехід на новий рядок, тобто натиснуто Enter, це означає якийсь символ. І він їх усіх бачить, шановні діти. А ми ні. Ми бачимо тільки звичайний текст. Так от, якщо натиснути на оцю странну буковку, то вона нам автоматично покаже всю символіку, яка прихована всередині документа. І якраз сама по собі вона означає ідентифікатор Enter. Тобто, якщо десь абзац закінчився і починається новий, то на цьому місці, відповідно, ставиться отака перевернута літера R. Це так звані недруковані символи, або невидимі символи, або приховані символи. І так, і так можна говорити. І скрізь, бачите, текст видозмінився. Тобто все, що раніше не було видно, тепер замінилось якоюсь странною символікою. Зрозуміли? Натиснула назад, все зникло.
Так.
Все нормально, текст став самим звичайним. Так, що іще вам треба знати? Зараз подивлюся.
Е, так, у нас в дев'ять десять урок закінчується, це значить, без п'яти ми повинні перерватися, щоб ви пішли самостійно робити. Перевірка правопису. По-перше, що таке правопис? Це правильність написання тексту. Ось у мене отут зараз якогось чорта все підкреслено майже червоною лінією. А хтось знає чому? Не знаєте? А давайте подивимося вниз. Зараз цю панельку не видно. Ось, раз, два, три. Третє е, спочатку. Яка мова зараз виділена? Зліва внизу. Яка мова? Не бачить ніхто? Російська. То яку мову він зараз перевіряє?
Російську,
А текст якою написаний?
українською, Українською.
От він і думає, що я наробила купу помилок.
Може, татарською.
А для того, щоб він перестав так думати, мені обов'язково треба цей весь текст виділити і, натиснувши на слово «російська», не видно, рамочка якась вискочила, поміняти його на українську мову перевірки правопису. Я клацаю по назві, натискаю ОК, і от у мене вже все майже підкреслення зникло. Тобто, якби там дійсно була якась помилка, він би червону лінію залишив. Але якщо помилки немає, він їх всі прибрав. Значить, якщо у вас якісь странні підкреслення в тексті, ви не лякаєтесь, ви в першу чергу дивитесь, яка мова перевіряється і якою мову, мовою пишете ви самі зараз. Якщо є розбіжність, треба виділити текст і поміняти мову перевірки. Зрозуміло? Так, пішло.
Да.
Крім оцього першого зауваження, тобто неузгодженість мов, які ще причини можуть бути для красного підкреслення? По-перше, слово чисто йде з помилкою. Ви поставили зайву букву, ви поставили неправильну букву і так далі. Це так звана орфографічна помилка. Друге, я вам уже наголосила, неправильні мови. Третє, слово, яке написане у документі, відсутнє у словнику програми. Ви не забувайте, що комп'ютер – це не людина. Він сам по собі вчитися не вміє, правильно? Ви повинні об'яснити йому все, щоб він почав знати нові факти. Тому, коли слово якесь відсутнє у словничку програми, його туди можна додати. Зараз я перейду до документа і тоді покажу, як це. І нарешті четвертий тип, який сюди попадає, це, наприклад, власне ім'я. От Юнона, досить таки рідкісне ім'я, правильно?
Ну, да.
Ну да, воно може бути не записане у словнику програми Word. І тоді твоє ім'я буде постійно підкреслюватись червоною лінією. Комп'ютер буде думати, що воно помилка. Зрозуміла?
Да.
Те саме з географічними назвами, типу назви міст, назви гір і так далі. Тепер вертаюсь в документ, показую. По-перше, тут у мене, навірно, теж перевіряється російська. Значить, я все виділяю. Так, контрол А, натискаю, каже, що занадто багато помилок. Натискаю на російську, міняю на українську мову, він трохи заспокоївся. Але ось деякі слова все-таки підкреслені. Я натискаю на нього правою клавішею і дивлюся. Комп'ютер пропонує варіанти, які він знає, схожі на це слово. Якщо ви якийсь із них виберете, бо ви, ви вважаєте, що він правильний, просто натисніть на нього. Слово автоматично заміняється і помилка приховується. Якщо ви вважаєте, що слово все-таки правильне, серед варіантів нічого підходящого немає, то тоді треба натиснути ось тут «Добавить в словарь». Тобто ви об'ясняєте комп'ютеру, що є таке слово, і ти не прав. Не звертай на нього уваги, бо воно таки правильно написане. Зрозуміло?
Так.
Якщо красне або синє, або якесь інше підкреслення, права клавіша, почитали, що нам тут пропонують, і вибрали оптимальний варіант. Так, що іще? Це сказала, тепер наступне. Буває ще підкреслення синьою лінією. Що це означає? Це означає, що у вас, наприклад, немає якоїсь коми, або навпаки зайва кома стоїть, не той розділовий знак, неправильно побудоване речення. Але помним, що ми як автори маємо право конструювати речення так, як хочемо.
А такі полоски бувають тільки у цій програмі Word, чи вони бувають і...
І в PowerPoint воно буває, і в паблішері воно буває. А от, наприклад, у Excel, який ми будемо пізніше вчити, такого не буває. Він там не розпізнає, що це помилкове слово. Зрозуміли? Значить, оце зараз в першу чергу говоримо про Word. Так, е, якщо у вас, наприклад, у тексті іде слово англійське, потім українське, потім російське, тобто чергування або переключення мов він теж сприймає як оцю пунктуаційну помилку. Тобто він не поняв, що од нього хотять, і сказав вам, а ну-ка зверніть сюди увагу. Зрозуміли?
Так, далі. Е, у випадку появи різних способів підкреслень, перше, що ви повинні зробити, це виділити весь текст і не забутися поміняти мову перевірки. Тобто, якщо у вас стоїть, отут взагалі стоїть англійський, бачите? Англійський внизу, США. Якщо у вас стоїть не та мова, яка вам потрібна, ви її просто поправляєте. Тепер вопрос. Ось дивіться, в наступному червоному комп все правильно, далі апостроф, далі ютер підкреслено. А знаєте чому?
Може, не такий цей розділовий знак стоїть?
А тому що апостроф, розділовий знак правильний, тільки він написаний на англійській мові, і комп'ютер це запам'ятав. Я йому зараз що зроблю? Добавлю у словник, але тут дивіться, тут у нас такі странні варіанти, він тільки пише другу частинку слова. Я попробую йому об'яснити, що я хочу все слово в словник додати. Так, де тут у нас є? Перевести немає. Значить, я заходжу в рецензування і дивлюсь, що тут у мене є. Це така сама функція, тільки вона вже на вкладочці присутня. Так, проверка читаємості, орфографія. Дивимося. Ізмініть. І він мені його і змінив на ютер. <laughs> От такий нехороший комп'ютер. Значить, тут треба буде просто посидіти, покопатися, тому що він зразу, дивіться, комп'ютер, бачите? Він поміняв мені його на те, що мені не сильно хотілося. Але після цього він ще й перестав на нього ругатися. Тобто, треба за цим слідкувати. Наступне. Ось показано, що можна скористатися вкладочкою рецензування. І нарешті, коли ви вибираєте якесь слово, ось тут, да, справа, продовжить. Коли вибрали якесь слово, тут може справа появлятися стрілочка. Стрілочка означає, що ви можете застосувати так звану автозаміну. Давайте я на ній зупинюся трошки пізніше, на наступний раз, щоб уже не відволікати вас. Бо зараз буде таке самостійна, і треба її ще вам відправити. Ось ваше домашнє завдання. Не дивлячись на те, що документ, оця фотографія дуже довга, це просто детальна інструкція. Насправді роботи там не дуже багато. Ви цю всю роботу виконаєте і надішлете мені файлом. Зрозуміли? На завтра. Всі зрозуміли?
Так.
Отлично. Значить, що ви робите зараз? Ви виходите з урока, дивитесь у Viber, а я відправляю вам запрошення на тест. У вас максимум п'ятнадцять хвилин. Тест пройшли, правильно? І завершили його, оцінка мені потрапить автоматично. Не забудьте підписати, хто ви. Добре?
Добре.
Добре. Виходьте тоді.
До побачення, гарного вам дня.
І вам гарного дня, сподіваюся. Так. Давай, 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 давай. І запрошення. Копіювати. Viber. Viber. П'ятий А, друга група.